Вона викликала в мене бурю емоцій, але я не соромлюсь того, що я фанатка Оксани Забужко. Привіт! Мене звати Олена, і я вітаю вас на каналі Книжниця. Закінчився червень, а це означає, що перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року вже позаду, тож можна підвести проміжні підсумки, зрозуміти, що було добре, що погано, з якими задачами вийшло взяти класний темп, а що трошки відстає. Тож в цьому моменті рефлексії підведу я і певні такі книжкові підсумки, адже від початку року я встигла прочитати тридцять дев'ять книг, і для мене це крутий показник, адже це більше, ніж вийшло за весь попередній рік, і я цим дуже пишаюся, знаю, що хтось читає більше, хтось менше, ця цифра у кожного своя, але мені було б цікаво підвести певні підсумки. Я з інтересом подивилася ще раз на свій список, що я прочитала, взявши за основу midyear book tag, який дуже популярний на YouTube, я зроблю і такі свої проміжні підсумки з невеличкими там поправками до питань, відповідно до того, що я читаю. Перш ніж я перейду до запитань самого тегу, навім декілька цифр, бо мені самій було цікаво подивитися певну статистику. Отже, за півроку я прочитала тридцять одну художню книжку і вісім книжок нонфікшн. А з художніх книжок одинадцять книжок були від українських авторів і двадцять від іноземних. Також була одна ціла поетична збірка від українського автора і дуже багато початих. А якщо говорити про нонфік, то там було п'ятдесят на п'ятдесят, чотири автори українських і чотири іноземних. Тепер перейдемо до запитань самого тегу. У мене є невеличка підказка. А вам нагадую, що всі тайм-коди, як і під кожним моїм відео, є в описі, тож ви можете перейти до того запитання, яке вас цікавить найбільше. І перше питання – це найкраща книга за перше півріччя двадцять четвертого року. Довгий час це було найлегше питання для мене, тому що моїм абсолютним фаворитом була книжка «Дім для дому» Вікторії Амеліної, з якої я розпочала цей читацький рік, і яка мене дуже вразила. Мені тут сподобалося так багато всього, що я, власне, і почала знімати відеоогляд на цю книжку, і він вийшов настільки довгим і складним, що я зрозуміла, що я вже не влажу в формат якихось коротких тік-ток відео і перейшла так на YouTube. Тож можна сказати, що ця книжка стала натхненням для появи цього каналу, чому я дуже тішуся і маю певний боржок, тому що винна цій книжці окремий відгук, який тепер треба зняти в іншому форматі. І я з задоволенням це зроблю, тому що ця книжка справді мені дуже сподобалася. Я вважаю, що вона варта уваги і її треба читати всім українцям. Але є невеличке але. Я прочитала декілька дуже крутих книжок ось в кінці червня, про які тепер теж мушу сказати, тому що всі ці книжки особливі по-своєму, і зараз я вам їх коротенько покажу. І з цих моїх додаткових фаворитів першою я дочитала «Планету Полин» Оксани Забужко, яка мені дуже-дуже-дуже-дуже сильно сподобалась, і навіть встигла її підписати.
Це дуже крута есеїстика, мені дуже подобається читати Оксану Забужко, мені подобається, як вона пише, мені подобаються її довгі речення, мені подобається, як вона невимушено додає купу якихось фактів і цікавинок в своєму тексті, які мені часто доводиться потім догуглювати і дізнаватися більше. Що я можу сказати? Я відкрила для себе декілька нових цікавих постатей, а на деяких змогла подивитися зовсім інакше. Якщо вам цікаво спробувати щось почитати у Оксани Забужко, я вам дуже раджу почати саме з її есеїстики, наприклад, «Найдовшу подорож» або «Планету Полин». Мені подобається все, що вона пише, але я розумію, що для деяких її текстів треба певним чином дозріти і звикнути до її стилю. А враховуючи, що наступна книжка з фаворитів – це «Музей покинутих секретів» Оксани Стефанівни, можете собі зрозуміти, чому мої друзі жартують, що при мені не можна згадувати це прізвище, не можна нікому зізнаватися, що вони ще не читали, тому що це гарантує довгий пристрасний монолог з мого боку, чому це всім треба, чому це круто. Е, і ось. Коротше, можна сказати, що я фанатка Оксани Забужко, але я цього не соромлюся. Музей покинутих секретів – це глиба в усіх сенсах. Ви бачите, яка це цеглина за обсягом. Тут вісімсот тридцять дві сторінки, але й за значеннями, за глибиною. Для тих, хто готовий взятися за такий великий текст, то я впевнена, що ви візьмете з цього дуже-дуже багато цікавих для себе якихось як фактів, так і поглядів, ставлення до певних подій, візьмете багато питань, які можна задати собі, своїй сім'ї, в тому числі, тому що тут велика частина – це саме про сімейну історію. І, власне, це те, що єднає цю книжку з «Дім для дома» Вікторії Амеліної, адже там теж сімейна сага і перегляд нашого минулого. Я думаю, вже зрозуміло, що це одне з моїх книжкових так, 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 так. І що круто, обидві ці книжки ми читали в рамках книжкового клубу серед сусідів, який я проводжу. Причому «Дім для дома» був першою книжкою нашого клубу, а «Музей покинутих секретів» був останньою книжкою, яку ми обговорили. І е, по обом з них нам забракло часу, щоб обговорити всі питання і поділитися всіма враженнями, які в нас викликали ці книжки. Взагалі про книжкові клуби мені теж є багато що сказати, і про це я якось зніму окреме відео. І на цьому етапі можна було б сказати, що у мене є три фаворита, дві книжки Забужко, очевидно, і Амеліна «Дім для дома», але ні, тому що ввечері двадцять дев'ятого червня я прочитала ще одну книжку. Це був Шандор Мараї «Свічки догоріли». І при тому, що це така манюня книжка на сто двадцять вісім сторінок, тут так багато цікавих е, моментів, е, так багато цікавого сказано, і не менш важливо те, що не було сказано. Вона викликала в мене бурю емоцій, е, тисячі запитань. Я виписала собі півсторінки в читацькому щоденнику, намагаючись осмислити, Те, що тут відбулося, я в повному захваті. Цей текст ще й перекладений Максимом Стріхою, тож хто знає його роботи, розуміє, що це вже автоматична причина прочитати цю книжку. Але тут і автор доклав усіх зусиль, аби ця книжка сколихнула щось дуже глибоке всередині і засіла надовго, і тому я не можу вам її не порекомендувати. І також тут варто згадати Олю з каналу Нестор Літочитець. Це один з моїх улюблених ютуб-каналів. І саме від неї я в якомусь із відео дізналася про цю книжку, одразу собі її записала, тому що Оля дає теж неймовірні рекомендації. Якщо ви ще не бачили її канал, я залишу лінк в описі. Буду сподіватися, що Максим Стріха візьметься перекладати ще щось з доробку цього автора, тому що в нього більше сорока романів, якщо не помиляюся, і якщо вони хоча б в половину такі класні, як цей, це вже буде дуже круто. Я б хотіла, щоб українські читачі мали можливість ознайомитися з доробком цього угорського автора. Ось так і вийшло, що прям однієї кращої книжки за півріччя в мене немає, в мене їх чотири, і кожна з них варта уваги, вони в абсолютно різних вагових категоріях. Я впевнена, що кожна з них може сподобатися, якщо попаде в правильний момент. Наприклад, Шандор Мараї підійде для такого більш меланхолійного е, настрою, коли є справді такий якийсь тихий вечір. Е, Вона така і сумна, і тривожна, вона чудово підходить для занурення в себе. Музей покинутих секретів підійде для тих, хто хоче взятися за великий текст, щоб, знову ж таки, подивитися під іншим кутом на нашу історію, на рух УПА. Але якщо для вас зараз тема мізогінії дуже тригерна і неприємна, то, мабуть, відкладіть цю книжку на інший раз, тому що тут цього ем, дуже багато. І в залежності, знову ж таки, від е, настрою, деякі читачі це не зауважують, а хтось прям продирається через книжку, тому що тут практично кожен жіночий персонаж описується, ну, максимально неприємно, завжди є якийсь такий їдкий випад і коментар, і це не завжди приємно читати. Планета Полин підійде для тих, хто хоче познайомитися ближче з деякими постатями з української історії, культури, а також спробувати почитати Забужко в такому коротшому форматі. Це підійде і для довгого читання, бо я теж читала цю книжку протягом декількох місяців, розтягуючи задоволення і читаючи буквально по одному есею за раз. А на деяких доводилося прямо ставити перерву, тому що Google кликав. А «Дім для дома» – це така, мабуть, найбезпечніша рекомендація. Вона цікава тим, що ведеться від імені собаки Домініка. Вона цікава і тим, що пропонує новий погляд на Львів, не такий туристично-патріотичний, як ми зараз звикли його бачити, а і на ті його радянські сторінки, і на тих людей, які ще з тих часів продовжили жити і за незалежності. Коротше кажучи, для тих, хто не дуже знається на Львові, це прям суперцікаве читання.
Наступне – це найкраще продовження циклу за півроку. Оце вже легке запитання, тому що я майже не читаю циклів, але що мені сподобалося з продовжень, так це «Жнець» Террі Пратчетта, це друга частина з циклу про смерть, яка також нам оповідає про смерть як про героя. Але якщо після прочитання Морту я чомусь думала, що друга частина нам також буде розказувати про Морта і його подальші пригоди, я дуже помилялася. Ця книжка, знову ж таки, про самого смерть, саму смерть. От смерть нібито і він, але наче й вона. Менше з тим, мені дуже сподобалася ця книжка, і ця книжка виявилась для мене такою ледь не терапевтичною, щоб проговорити тему смерті, її неминучості та, відповідно, прийняття. Тут були краплинки гумору також, але це, мабуть, одна з найсерйозніших книжок Пратчетта, яку я читала на сьогодні. Але мені все одно сподобалося, і Пратчетт залишається цим автором, якого мені б хотілося прочитати всього. Наступне питання – новинка, яку ще не читала, але дуже хочу. І тут в мене теж дві книжки українського автора і іноземного. Це «Оринин» від Сашка Столового і «Свято Цапа» від Маріо Варгас Льоса. Знову ж таки, абсолютно різні вагові категорії. Оринин – це історія життя, яка мене цікавить в першу чергу своєю мовою і тим, як вона написана. Наскільки я зрозуміла з анотації, це буде про любов до життя, до природи, до місця, в якому ти народився і живеш. Щось таке тепле і максимально приємне. А «Свято Цапа» – це вже щось таке більш серйозне. Ця книжка оповідає про життя в Домініканській Республіці, про правління узурпатора та його відхід, наскільки я зрозуміла. І ця книжка вважається шедевром латиноамериканської літератури. І мені його насправді придала одна єдина фраза, що це найкращий політичний роман. А я таке люблю, тому одразу придбала, і мені вже не терпиться його прочитати. Наступне питання – це найочікуваніший анонс другої половини року. Насправді, найбільш очікувані релізи у мене трапилися в першій половині року, але на другу половину теж наші видавництва запланували багато цікавого. Я виписала собі там майже дванадцять позицій. Але правда в тому, що жодну з них я не чекаю аж настільки, щоб якось виділити або там бігти в магазин однією з перших, як тільки вона з'явиться в наявності. Тож я маю собі певні орієнтири, плани, що я буду купувати, але це вже буде в такому спокійному, розміреному форматі, коли це буде зручно, коли там, можливо, якісь акції на це попадуть, але не так, щоб я прямо оформлювала передзамовлення і бігла в магазин вже. Наступна категорія – це найбільше розчарування. Тут в мене було декілька книжок, які не відповідали моїм очікуванням, щось я не дочитала зовсім, щось я відклала на інший настрій, і до цього я повернуся пізніше в тегу. А тут назву книжку, яка Не те, щоб мені прям зовсім-зовсім не сподобалося, але від якої я очікувала набагато більшого, і я доклала забагато зусиль для того, щоб її знайти. І це «Велика магія» Елізабет Гілберт. Це книжка, за якою я ганялася декілька місяців по книгарням, тому що я не могла знайти її в інтернет-магазинах, та її не було в книгарнях десь у мене тут на районі. І чомусь я очікувала, що це буде прям вау-вау-вау, дуже надихаюча книжка. У мене від неї залишилися якісь дуже посередні враження, ну чогось такого аж дуже революційного чи надихаючого я тут не прочитала. Просто мені хотілося іншого, тож вона попала в найбільше розчарування. Книжка, яка здивувала мене найбільше. Тут, мабуть, варто розділити теж на декілька підвидів здивування. І книжка, яка мене здивувала, тому що я від неї майже нічого не очікувала, вона мені випала як безкоштовний бонус за підписку на аудіосервіс з книжками. І це я рада, що моя мама померла від Джанет Маккарді. Я про цю книжку майже нічого не знала, вона не те, щоб мене прям дуже-дуже цікавила, хоча я з тих людей, які дивилися iCarly, коли була підліткою. Але, знову ж таки, мені не дуже подобалася Джанет в цьому серіалі, мені сам серіал не дуже подобався. Але бонус є бонус, тож я прослухала цю книжку, і, як на мене, вона оповідає про страшні речі, про насильство з боку матері, насильство психологічне, там є питання щодо сексуального насильства. У мене був холодок по шкірі, коли я читала цю книжку. Вона викликала в мене багато неприємних емоцій, але з іншого боку, ця книжка може працювати як пересторога для таких дуже амбітних батьків, тому що вона показує, наскільки вразливі діти до того, що ми говоримо, до того, як ми говоримо. І ця книжка є ще одним нагадуванням того, яку владу мають батьки над дітьми. Власне, це такий приклад того, як ми, як батьки, не маємо права знехтувати цією довірою дитини і як ми не маємо себе поводити. Тож я б скоріше цю книжку рекомендувала, але це таке не найприємніше читання. А друга книжка здивування – це «Цирцея» від Меделін Міллер. І, як ви бачите, по тому, що в мене є і англійська версія, і українська, мені ця книжка сподобалася більше, ніж я очікувала. Я читала її англійською на книжковий клуб, який я проводила, але прочитавши декілька цитат українською, мені настільки сподобався переклад, що я вирішила її пізніше перечитати і українською. І не, не тільки заради перекладу, але й сама історія мені сподобалася, знову ж таки, більше, ніж я очікувала. Вона охоплює досить довгий проміжок часу, вона цікаво йде, вона повністю занурює тебе в свій темп. Книжка дуже вартісна, тож раджу придивитися. Хоча по тому, як я вишукувала примірник українською, я так розумію, що тираж закінчився. Сподіваюся, буде додрук. А ви, якщо бачите, хапайте, книжка дуже крута. Якщо ви додивилися до цього місця, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, залиште коментар, мені це буде дуже приємно, а також допоможе іншим побачити це відео. Дякую. Улюблена нова авторка.
Якщо вибирати за критерієм, що у цієї авторки має бути ще щось, що можна прочитати, то тоді це буде Крістін Генна. Я читала її книжку «Жінки», яка мені дуже сподобалася, мені сподобався стиль написання. Тож я планую прочитати інші книжки цієї авторки. Українською вже видано декілька, англійською також ще є запас, тож це буде приємне читання. Якщо ж говорити про українських авторів чи авторок, у мене є окреме відео на каналі, посилання в підказці зверху та в описі. Нові улюблені персонажі. При тому, що мені багато книжок сподобалися за перше півріччя, ці книжки викликали менше в мене прив'язки саме до персонажа. Але про кого я не можу не сказати, так це бабуня у Пратчетта, яка з'являється в циклі про відьом. Я читала тут «Право на чари», і мені страшенно сподобалася ця бабуня з її гумором, з її ставленням до життя, влучними спостереженнями за людьми. Я ще довго цитувала якісь фразочки, які вона говорила, так що я можу назвати її своєю улюбленою новою персонажкою, і я рада, що є ще декілька книжок, в яких можна про неї прочитати більше. Персонаж, який вибісив найбільше. Тут теж мені було важко підібрати, який персонаж мене прям дуже сильно бісив, але враховуючи, що я читала, можна сказати, тематично, то кумулятивно мене найбільше вибісив Одіссей, який трапився мені що в Цирцеї, що в Пенелопіаді Маргарет Етвуд, і в обох цих книжках він себе проявив максимально неприємною людиною, він занапастив життя купі народу і зовсім цього не зауважив, і він до останнього був впевнений в якійсь своїй крутості. Коротше, він вибісив мене найбільше. Книжка, яка змусила мене плакати. Тут буде теж дві книжки. Перша – це «Сад відпливає». Я читала її в електронному вигляді, тому що паперовий тираж вже закінчився. І це книжка історії про Голокост, про його перебіг, як окремі такі оповідання, які розказують про долі різних людей. І вона залишила мені декілька яскравих епізодів, які змушують мене плакати від одного спогаду, тому це така прям реально дуже болюча книжка. Але мені особисто важливо перечитувати різні свідчення того, що відбувалося на території України, що робили наші предки в тому числі, тому що забуття – це ще гірше, адже ми тоді приречені на повтор одних і тих самих помилок, одних і тих самих неправильних виборів. Тому я для себе обираю читати таку літературу, навіть якщо від неї крається серце, якщо хочеться плакати, і якщо взагалі після неї треба якийсь час просто подихати, подумати, заспокоїтися. Не можу радити це всім, але це той вибір, який я роблю для себе. А друга книжка – це «П'ятеро, котрих зустрінеш на небесах». Я очікувала, що це буде така якась більш легка книжка, і вона справді досить сентиментальна, але вона і зачіпає декілька таких тригерних для мене точок, там по темі кохання, по темі дітей. Тож Не дивно, що я від неї плакала. Книжка, яка зробила мене щасливішою. Насправді я дуже рідко ставлю собі ціль знайти книжку, яка зробить мене щасливішою в тому плані, що от вона мене прям порадує, і мені після неї буде якось приємніше. І це при тому, що я зазвичай отримую задоволення від читання, але тематика книжок, які я обираю, зазвичай не передбачає, що вони принесуть мені багато саме приємних якихось емоцій, і що я буду з посмішкою розказувати про цю книжку далі. Але «Путівник по католицькій школі для лесбійок» став винятком, при тому, що тут затронуто дуже багато різних тем і проблемних в тому числі. І це була книжка, на якій я трохи плакала, але фінальне відчуття від неї максимально таке тепле, приємне, і мені справді після неї хотілося якось більше посміхатися. Тож несподівано ця книжка зробила мене щасливішою. І крім того, я вважаю, що вона мене зробила ще й кращою людиною. Я записала окремий відгук на цю книжку, залишу вам посилання в підкасті і в описі. Дуже раджу вам подивитися, тому що ця книжка дуже-дуже класна і вона заслуговує на вашу увагу. Найкрасивіше поповнення поличок. І найкрасивішою книжкою, без сумніву, за ці півроку для мене став «Авангард» Йогансена, яку зробили на основі подорожі вченого Леонарда. Не буду продовжувати цю довгу назву. Цей текст проілюстровано купою різних картин, зібрані з виставки «Феномен українського авангарду», тобто текст українського автора, проілюстрований українськими художниками, і це все зроблено настільки красиво, цікаво і вигадливо, що я просто в захваті від того, що таке видання взагалі побачило світ. Тож, якщо ви зможете десь знайти ще примірник для себе, хапайте, не думайте, це скарб, це просто перлинка колекції для будь-якого книжника чи книжниці. Які книжки я не буду дочитувати? Я не буду дочитувати «Дім солі» Світлани Тараторіної. Це книжка, яка ще чудом не попала в категорію найбільшого розчарування, тому що я покладала на неї великі надії, але мені абсолютно не сподобався текст. Мені не сподобалися ті смисли, які з цієї книжки вичитуються, навіть якщо авторка хотіла закласти інші. Коротше, в мене купа претензій до цієї книжки, до її редактури, до верстки. І, в принципі, якщо ви відкриєте відгуки на Goodreads, то ось та критика, яка там є, дуже відповідає тому, що я відчула на цю книжку. Підсумовуючи, мені ця книжка настільки не сподобалася, що я більше не планую читати нічого у авторки. Це прям повний-повний провал. Книжки, які я відклала до кращих часів. Це будуть ті книжки, які, мені здається, мають потенціал і можуть сподобатися мені, але просто вони попали не в свій настрій. Тут їх буде три. Це «Кушмарчак» Сергія Колоса. Я насправді її купила, як тільки вона вийшла, я дуже на неї чекала. Мені чомусь за описом здалося, що це буде трішки схоже на «Я бачу, вас цікавить пітьма» Павлюка, але я помилилася, вона зовсім-зовсім не схожа на пітьму. І я не можу сказати, що це погано написано, я прочитала десь третину.
Але я зрозуміла в якийсь момент, що певні акценти і поведінка героїв мене вибішують. І це не тільки через те, як вони написані, а через те, що там хвилювало мене в цей момент, і я зрозуміла, що якщо я продовжу читати, то відгук буде точно негативним, і це буде зумовлено не самою книжкою. Тож я відклала її до інших часів. Друга книжка – це «Уроки хімії» Бонні Гармус. Я чула на неї так багато позитивних відгуків, вона багатьом сподобалася. Тут є феміністичний аспект, який мені подобається. Події відбуваються в п'ятдесятих, що теж мало б мені сподобатися. І, можливо, це питання настрою, бо тут трапився один епізод, в який я абсолютно не повірила, він мені не сподобався і ніби цим знецінив всю книжку, але кому я не розповідала з тих, хто вже прочитав, всі як один сказали, що їм це ніяк не завадило, цей епізод не вибивався і що книжка крута. Тож я спробую підійти до неї в якомусь більш лагідному настрої, спробую закрити очі на той епізод і дати книжці ще один шанс. І третя книжка – це «Таємна історія Дони Тарт», яку я також відклала. Ця книжка не попала в мій настрій, тому що я хотіла чогось, мабуть, легкого, і мені хотілося якось розвіятись, відволіктися, але це зовсім не те, що пише Донна Тартт, і це була моя помилка. Тож я прочитала тільки декілька сторінок, я зрозуміла, що мені загалом подобається, як це написано, мені подобається така соковита мова, але в той момент в мене просто не було сил на те, щоб занурюватися в якийсь настільки складний і багатий лексично текст, тож я відклала її до інших часів, я вже розумію тепер, в якому настрої треба до неї підходити. Які книжки я планую прочитати до кінця року? Це непросте питання, тому що в непрочитаному в мене зібралося вже дуже багато книжок, які мені цікаві, і я себе піймала на тому, що мені хочеться їх читати всі і одразу, але ну це неможливо. Тож коли я відчула певну тривогу, що я можу забути за якусь книжку або до неї не доберуся, а стосик книжок до найближчого прочитання перевищив десять, я зрозуміла, що мені треба запланувати ці книжки, тож я вперше для себе розписала на залишок року за місяцями по декілька книжок, які я планую прочитати, плюс залишила собі час на ті книжки, які ми будемо обирати на книжковий клуб. Тож для мене таке планування додало мені трішки спокою і ніяк не прибрало ось цей excitement, радість з приводу наступних книжок, тому що я тепер знаю, що в кожної книжки є там свій час і місце, і мені прям не терпиться, коли я вже прочитаю кожну з них. А вам покажу хоча б те, що я планую собі на липень. Це «Мистецький злодій», який ми читаємо на книжковий клуб, «Майстер корабля», тому що мені здається, що це буде досить літня книжка про Одеську кіностудію, про море, тож має попасти в настрій. Галапагос Воннегута, який мене дуже цікавить своєю анотацією, але щось мене зупиняло, і я одночасно і дуже хотіла її прочитати, але й побоювалася, і обирала якісь книжки, які мені здавалися трішки легшими за неї. А, але ось в липні я вже планую за неї серйозно взятися і таки зрозуміти, мій це автор чи ні.
Також тепер я знаю, що ми будемо читати ще на клуб Орландо Вірджинії Вулф, так що це той книжковий мінімум, який я собі запланувала на липень. Дякую, що були зі мною. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб мене не загубити та бачити всі наступні відео. Залишайте коментарі, мені завжди дуже цікаво спілкуватися з вами в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!